Перший сезон, епізод 33. «Будеш морозиво?» – підняла спітніле від спеки обличчя з шезлонгу Ілона, звертаючись до Дани. «А ти підеш?» «Так, збігаю в кафе, дуже вже жарить». Мухіна на мить задумалась, провела долонею по своєму помітно сплощеному в порівнянні з округлістю місячної давності животу і вирішила. Хіба що там буде фруктовий лід? Ах, ну так, дієти, дієти. Коли циркачка принесла дві сріблясті упаковки з холодним вмістом на паличці, Руда жадібно зірвала фольгу й звернулася до подруги. Ти ж не худнеш. Навіщо зависаєш в тематичній групі? Я зависаю? Я там тільки з тобою спілкуюся. Це так, але чому ти не вийшла, коли зрозуміла, що сидіти на дієтах не будеш? Соцмережі – це секта, ти ж сама знаєш. Не так просто піти і не влипнути туди непросто. Вони ж затягують. У мене вже майже не лишилось реальних друзів. Точніше, взагалі не лишилось. Тільки інтернет, а саме ти. Посварилися? Та ні, я ні з ким не сварилася. Просто вступила в групу і не помітила, як життя незнайомих людей почало цікавити мене більше, ніж власне і життя друзів. Коли дзвонили покликати на прогулянку, я, сама того не помічаючи, вигадувала нові й нові причини відмовити, а сама постійно наполегливо тиснула оновити. Дивилася нові фото дівчат із групи, читала їхні статуси і новини з їхніх життів. Але ж ти нікому не писала. Я навіть не знала, що ти практично живеш в Худнемо. А щоб жити, не обов'язково подавати ознаки життя. Я просто спостерігала, і все. Соцмережі нічим не відрізняються від твоїх улюблених телешоу. Їх теж ковтають залпом, при цьому не беручи участі. Зачекай, телешоу – це інше. Телешоу – це добре, цікаво, красиво. Телешоу – це те, що довго було сенсом мого життя. А ти кажеш, незалучений глядач. Вони ж створюються для глядача. А всі ці смс-голосування, обговорення на форумах – зараз проєкти дуже інтерактивні. О, увімкнулася адвокатка телебачення, фанатка своєї справи, журналістка Мухіна, так? Мила моя, нагадую, це вже не твоя робота, ти звільнилась. А щодо інтерактиву, ти сама в це віриш? Публічні профілі в мережах ведуть спеціально навчені люди. СМСки надсилають за тих, кого майстерно пропіарили сценаристи. А форуми? Ну, це ті ж самі тітки в маршрутці, що обговорили свіжу скандальну тему і більше ніколи не зустрінуться.
І звідки ти така розумна? Зламала дерев'яну паличку від морозива Дана. Я? Та ти ж сама це все знаєш. Але ж я телевізійниця. Ну, в минулому. І що? А я людина, яка не живе в КНДР. Телевізор дивлюся, новини і книги читаю, логіку маю. Уявлення про вашу кухню уже сформувала. Ти руйнуєш мій світ. Вибач, а ти думала, глядачі дурні вірять у ваші казки? Але ж принц, стільки сезонів. Дана завела свою улюблену лекцію про казки, які існують лише в казках. Ілона вдячно вислухала і мовила: Ти права. Люди хочуть вірити в казки, але саме хочуть, а не вірять. Розумієш різницю? Дана розуміла, але не могла збагнути, чому вона, досвідчена і розумна телевізійниця, не здогадалась про це сама, без допомоги подруги, яка навіть не близька до медіа. Скупнемось? Не помітила стурбованого виразу обличчя Мухіної Окуніна. Давай, разом чи по черзі, за речами дивитимемось. Разом. Перепрошую, звернулася Ілона до компанії в різнокольорових купальниках і плавках поруч. Можете приглянути за нашими речами, поки ми поплаваємо? Звичайно, не обертаючись, відповіла чоловіча рудувата голова з віялом із карт більшим, ніж у решти. Дана і Ілона купалися разом. Але Дана була сама. Точніше, їх було двоє – стара Мухіна і нова. Нова переконувала стару, що вони правильно зробили, вийшовши з прірви телесвіту, а стара сумувала за камерами, мікрофонами і екранною магією. Телек – це наркотик. Злізти з нього важче, ніж з героїну. Ломка неминуча, особливо, коли розумієш, що склад твого героїну зовсім не такий, яким ти його вважала всі ці роки. Може, повернутися у світ, який хочуть бачити навіть найзатятіші скептики? Питала нову Дану колишня, а нова рішуче хитала головою, ковтаючи солону воду. З моря вийшли двоє – Ілона і одна з Дан, яка саме не знала навіть сама Мухіна. Морська вода має здатність подразнювати шкіру. Не думки, а саме шкіру. З віком люди перестають любити солону вологу, дивуючись, як у дитинстві вона не задавала жодного дискомфорту. На одеському пляжі бігала дітвора. Хлопчики й дівчатка жбурляли мушлі, копали тунелі, а найстаранніші будували піщані замки.
Це у 30 ти переймаєшся, що замок розсипеться через сухість чи його зруйнує хвиля. А у 8 не боїшся його будувати, незважаючи на те, що з ним станеться потім. Ризикуєш, робиш, приймаєш поразку, пробуєш знову, поки не промайне 20 років, і ти змінишся. Дана обережно обходила дітей, стараючись не зруйнувати чужі замки. Чужі витвори, як і чужі мрії, для неї завжди були святими. Мокра Окуніна плюхнулась на шезлонг, а Мухіна взяла рушник і енергійно витирала руде волосся. Подув вітер, і залишений солом'яний капелюх із широкими крисами гепнувся на колоду карт сусідів. Дівчина, у якої на сонці завжди більшало веснянок, розгублено відклала рушник. Куди саме поділася її солом'яна захисниця від сонячного удару? Вона не помітила. Почала крутитися, наче дзига, вдивляючись у кожен сантиметр натовпу відпочивальників. Але марно. До її холодного після купання плеча торкнулася гаряча чоловіча рука. Здається, це ваше? Мухіна обернулася. О, це ти! Ну це так зустріч. Гарно виглядаєш. Що робиш сьогодні ввечері? Повечеряємо, вип'ємо? Усміхнувся капелюшний Шерлок. Артур? Привіт. Давай. Погодилась руда, захлопавши віями, і простягнула руку за капелюхом, за що й отримала пристрасний поцілунок у тильний бік долоні.